Рушаємо, а то ще втічуть задніми проходами. Але тут ці папочці лежать повісточки від воєнкома для місцевих депутатів. Я думаю, що вони, як громадяни України, мають виконати свій обов'язок – захист батьківщини.
І Карплюк Володимир Андрійович, Бусел Тимофій Вячеславович.
Так, ну хто є? Щось у вас сьогодні неробочий день, я бачу.
Доброго дня.
Добре.
Ні, ми працюємо з самого ранку, як завжди.
А хто скільки зареєструвалося?
6 депутатів у нас тільки.
Да. Так, це у нас хто зараз на місці депутатів?
Я спеціально так.
Бурчак Олександр Володимирович.
Боршак Олександр Володимирович бач, присутній.
Був сьогодні?
Є він, будь ласка, так.
Ну, то чудово, давайте. Пане підполковнику. Бачите, ну, то я вам потисну навіть руку, що ви на місці.
Да.
Да, бажаю. Олександр Володимирович, повісточка вам.
Да. Давайте. Хорошо. Негайно. До кого?
Значить, до військкомату.
Військкомат.
А ви хто?
Я представник військкомату.
Хорошо, добре. Я можу з вами.
Так, вам зараз надо будет расписаться. Вот так вот открываем.
Ніяких проблем.
Раз, значит, здесь вот расписочку, що отримали.
От бачите, як все проходить так. Будь
Так.
Давайте.
ласка, Русько, Олександр Володимирович.
Ручка.
Так.
Оля Романівна, ви готові?
Дякую, дякую. Це вам. Це ви повинні представити, коли явитесь в військкомат, значить, кімната 24.
Пан підполковник дівчатам не привіз, тому що він вважає, що все ж таки чоловіки.
Ніяких проблем.
Розкажіть, вам вручили повістку, так? Ви збираєтесь на фронт?
Вручили, да. Ну.
Як поїдете?
Звичайно, це громадський обов'язок, громадянський обов'язок. Так.
Ну, а здоров'я, як вам, як ви думаєте, дозволить?
Не знаю, пройдемо обстеження, тоді дамо відповідь. Я ж не можу сказати це.
Угу. А як ви думаєте, чому саме сьогодні, ну так от накануні виборів, вам Правий сектор вручив цю повістку? Чому якби раніше цього не сталося? Вас це якби не бентежить?
Ну, як я можу дати вам на це питання відповідь? Не знаю. Не можу, нічого не можу сказати на це питання. Он, може, Богдан Омелянович щось скаже.
Так, ну я вважаю, що це чисто передвиборний піар. І якщо б хотіли вручити повістки, депутати збирались, було в цьому залі і 25 депутатів чи 19. От, і дійсно можна було тоді вручити. До кінця не зрозуміла позиція військкомату. Я, як секретар Ірпінської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, зараз зателефоную комісару Кайдану Сергію Петровичу, з'ясую, чому.
Аж сьогодні вирішили призвати депутатів.
Ну, а бронь.
Я не готовий був до сьогоднішньої такої сесії, от що буду депутатам повістки вручати. Я депутатів збирав і оголошував про засідання сесії для того, щоб вирішувати нагальні питання для міста. Це, зокрема, майже 10 питань по міському бюджету і так далі.
Угу. Скажіть, ну от не прийшли депутати. Скільки сьогодні взагалі депутатів з'явилося?
Зараз депутатів 8 у нас, з 36.
А взагалі скільки? Тобто сьогодні прийшло 8 з 36.
Ну, так, поки що, так.
Це так завжди буває, чи це сьогодні якось?
Ні, ну я перед тим вам говорив, що депутат на сесію збирається, щоб сесія була легітимна, 18 плюс 1.
Угу.
Тобто з 36 депутатів повинні бути присутніми 19 депутатів.
Зрозуміло. Ну, тобто сьогодні якось це не характерно, так? Вони знали, що сьогодні будуть повістки вручати?
Не готові сказати, от, пане Олександр, ви знали про повістки?
Ні, особисто я
Ви знали про повістки?
Я думаю, що ні.
не знав.
Так.
Я взагалі хочу сказати те, що сьогодні є питання не для міста важливі. На жаль, не зібралися, ну, кворуму.
Зрозуміло.
А по поводу там повісток і так далі, ну, звичайно, я не знав. Ну, от, да.
Депутати займаються тільки, вибачте, в лапках дерибаном, то нехай трошки повоюють, хай відпрацюють те, що і на них було покладено спочатку самого. Тобто, ну, депутат – це людина, в моєму понятті, яка захищає мої права. Тобто це делеговані права нас, депутата.
Ну так, зрозуміло, але вони ж дерибаном займалися раніше. Чому от саме зараз ви вирішили до них добратися?
Чому саме зараз, я не можу пояснити, чому саме зараз, тому що, мабуть, брак часу.
Мгм.
Ви розумієте, що <clears throat> Україна не маленька, а нас небагато. І встигнути на кожний мітинг, кожну людину зацепити, розумієте, це до кожного депутата треба приставити ще по цілому району людей. Отак от я розумію, що це брак часу. Можна тут раніше, пізніше, але це потрібно зробити.
Зрозуміло.
Я сюди на сесію прийшла як, <laughs> будемо казати, зацікавлена особа.
Ну, тобто ви.
Маючи хворого чоловіка, інваліда першої групи, чорнобильця другої категорії і ветерана праці, він в нашій державі не має права на кусок землі.
Угу.
Ми подались до суду, виграли суд, подали да.
Ну, зрозуміло. Тобто ви прийшли вирішити свої проблеми, питання.
Свої питання, да, воно рахується особисте.
А, ну, бачите, депутати сьогодні не з'явилися. Ну, вірогідно, кажуть, що вони не були в курсі, але вірогідно, вони не з'явилися, тому що їм сьогодні прийшли повістки вручати. Як ви взагалі оціните, потрібно депутатам на фронт?
Я чула, як виступав то підполковник, оце від
Військкомат? Угу.
військкомату, да. Звісно, підтримую. Як землю ділити, вони мастаки, хай поїдуть, повоюють.
Хай дійсно подивляться, що таке війна і як ця земелька важко дається людям. Так що да, підтримую.
Угу.
А скажіть, буде сесія чи не буде? Чи вона вже закінчилась?
Ну, я не знаю, мабуть, вона і не почнеться, тому що ж має бути як мінімум 19 депутатів, а сьогодні тільки 6 прийшло, чи 8.
Хай забирають. Туди, туди, туди. Ми будемо тільки за. І зустрічати будемо як героїв, якщо повернуться.
Угу.
Добренько.
Пане Ігор, як ви оціните сьогоднішню вашу акцію?
Да.
Ну, тобто, вдало?
Я думаю, що наші земляки повинні задуматись над тим, чи має депутат міської ради думати тільки про те, як роздавати землю, чи її красти, чи має також думати про те, як захищати землю. В принципі, хлопці, які зараз в Луганську під Щастям чи Донецьку в аеропорту, вони так само захищають українську землю. І такий самий обов'язок є в кожного громадянина, який повноцінний, здоровий. Ну, ми знаємо, що в попередній мобілізації були навіть чоловіки до 50 років, тому хай
А скільком депутатам вам вдалося вручити повістку?
одному поки що пану Олександру. Ну, я думаю, що ми лишимо повістки пану Богдану, щоб він передав.
Ще лише одному депутату.
Ну, зараз хай це вирішує пан підполковник, в нього це його відповідальність.
Звичайно, це робота військкомату.
Ну, поясніть все-таки, чому саме сьогодні ось вирішили ви вручати повістки? Адже третя хвиля мобілізації вже закінчилась.
Ну, вы понимаете, дело в том, что это, скорее всего, додаток до третьей хвилі мобилизации. Может быть, не хватало времени или не хватало организационных вопросов, чтобы их вручить. А решили провести сейчас.
Тобто не вистачало часу воєнкомату?
Да, может быть, да. Нет, не военкомату. Просто люди, которые сейчас вернулись, они были очень заняты в АТО. Вот.
Ну це ж робота воєнкомату вручати повістки.
И, ну, скажем так, да, это работа війсккомата, но решили это сделать для того, чтобы поднять патриотичный дух, вот, населения, как говорится, вот такой. То есть, вы же понимаете.
Угу.
То есть это сделано специально, чтобы была акция, ну, акция, чтобы патриотичный дух поднять население.
Вам допомагає правий сектор, на яких засадах? Чому ви це самі не робите?
Конечно, помогает, очень помогает. Они оказывают неоценимую помощь военкоматам и армии.
А хто звернувся? Вони до вас чи ви до них, щоб якби депутатів дістати?
Ну, мы разом спілкуємося, разом.
Вы хотя бы в качестве волонтеров да поехали. Вот. Ездят же некоторые, пусть бы каждый съездил туда. Есть же такие, которые и в Харьковской области не был, не то, что в Донецкой области. Мое мнение такое. А так,
А як вас звати?
Иван.
Я вважаю, що не всі повиписуються, ви їх не знайдете, цих депутатів. Це буде саме такий оптимальний варіант. Немає у нас таких людей, які би дуже відпочивали і, тобто, відповідали за державу. Немає.